В цьому році ми заслухали звіт Рахункової палати, яка е, видала нам аналіз, як взагалі роз... працює програма доступного житла в Україні, яким чином взагалі дійсно, от з приводу теми вашої нашої прес-конференції, е, перспективи пересічного українця придбати взагалі житло в Україні. Висновок дуже негативний. Чому? Тому що практично з тих грошей, які виділялися на цю програму у дві тисячі десятому, дві тисячі одинадцятому, дві тисячі дванадцятому році, ці гроші практично направлялися на подолання кризи будівельної галузі. І якщо подивитися з приводу того, чи взагалі допомогло пересічним українцям придбати житло, то відповідь одна – ні. Чому? Тому що це практично гроші були спрямовані на добудову тих об'єктів, які було розпочато взагалі будівництво ще до кризовий період. Якщо дивитися взагалі по контексту програми доступного житла і концепцію, за якою вона розпочиналася, то є взагалі невідповідність того, яким чином вона використовується, ця програма, яким чином концептуально вона була створена. Тому що е, немає на сьогоднішній день розробленого формату житла економ-класу, який б могли придбати люди, які працюють в бюджетній сфері, а саме для них розроблялася ця програма, що люди, які працюють на державу, в першу чергу повинні її користуватися. Не було взагалі зазначено про те, що е, який повинен мати дохід людина, яка повинна попасти в обліковий реєстр цієї програми. І якщо подивитися взагалі ті, хто користувався взагалі е, цими грошами, то там чітко видно, що це люди вище середнього доходу. Друге, на сьогоднішній день ще немає реєстрового обліку тих людей, які можуть скористатися цією програмою. І саме головне, на сьогоднішній день дуже розпорошена ситуація з різними програмами, які допомагають нашим українцям придбати житло. Скажу, що та програма, яка була по відшкодуванню відсотків по взятим кредитам, взагалі не працює, тому що люди не хочуть в неї вступати. Чому? Тому що вони не знають, чи буде вона фінансуватися на протязі наступного року. Те, що стосується інших програм молодіжного житла і те, що стосується по тридцяти відсоткам компенсації нормативних метрів житла доступного, вона теж не працює. Чому? Тому що практично сьогодні у нас немає квартир, які б відповідали нормативам, і щоб людина не доплачувала ще понаднормативні метри. Тому саме головне, що на сьогоднішній день відбувається, гроші, ті, які виділялися на протязі минулих років, вони використовувалися неефективно. В цьому році взагалі закладено всього п'ятдесят мільйонів на програму доступного житла, і е, по моїй інформації, Профінансовано ще в цьому році нічого не було. Тому на сьогоднішній день яке завдання перед нами стоїть, як народними депутати, які працюють в профільному комітеті, це підготовка законопроекту і подання його до Верховної Ради, яка включить саме в себе базові умови, які повинні бути закладені саме концепцією доступного житла. І саме головне, що, що відбувається взагалі, те, що в сьогоднішній день немає єдиного замовника в державі, хто би відповідав за цей процес. Чому? Тому що практично те, що відбувається, є гроші в Мінобороні, є гроші в різних міністерствах, які виділяються на житло, але на сьогоднішній день нема чіткого розуміння, які регіони ми розвиваємо за рахунок цієї програми, яким чином потрібно готуватися міським головам для виконання цієї програми, щоб створити робочі місця, щоб залучити ці гроші. І саме це ми будемо прописувати в базовому законопроекті.